Тероризували українців і залітали до поляків. Російські дрони сьогодні перетнули кордон сусідньої держави. Безпілотники довелося збивати авіації і закривати кілька аеропортів. У мережі навіть з'явилися фото з наслідками атаки. Польських військовиків тероборони попросили бути готовими до виклику на збори у стислі терміни. А прем'єр-міністр Дональд Туск скликав екстрене засідання уряду. Тим часом окремі представники ЄС уже заявили. На Росію потрібно і надалі тиснути санкціями. Деталі у кореспондентки Славія АТБ Наталки Волосацької. Масштабна провокація. Так, премєр Дональд Туск назвав те, що сталося. Він додав, що перший екзамен військо здало, і, хоч ситуація дуже серйозна, немає приводів до паніки. Наголошу, що це вперше Польща збила дрони, які залетіли на її територію. Ну і власне з чого все почалося? В результаті нічної масової атаки на Україну кільканадцять щонайменше 10 десять дронів залетіли в повітряний простір Польщі. Цього разу військові застосували зброю проти цілей. Попередньо відомо, що дрони збивали з польських і союзницьких винищувачів, але скільки збили, наразі невідомо. Прошу послухати пряму мову прем'єра. маємо справу із провокацією найвищого рівня, але водночас ми в постійній комунікації з нашими союзниками в постійному контакті з генеральним секторем НАТО. Щоб у найближчі години, дні та подальший час діяти так же злагоджено, як зараз. Діяти у разі подібної загрози. Це перший випадок, коли нам довелось збивати російські дрони на території країни НАТО, і тому всі наші союзники трактують ситуацію дуже серйозно. Траєкторія руху дронів точна кількість типи, і чи всі вони були бойовими наразі. Ця інформація нам невідома. Були закриті чотири аеропорти: два у Варшаві, у Ряшеві та Люблення. Прем'єр пояснив, що литовище закрили не через загрозу удару по них, а для проте потреб роботи військових. Близько сьомої ранку стало відомо, що окрім Люблінського всі відновили роботу. Також було попередження для мешканців трьох бойовод, Підляського, мазовецького та Люблінського, залишатися вдома і чекати оголошення від армії та поліції. Втім, на ранок всі ці обмеження скасували. Зараз у Польщі задаються питанням, чи це була атака на країну НАТО чи перевірка систем протиповітряної оборони Польщі. Бо минулого тижня були два випадки падіння дронів на територію Польщі, але тоді інформували, що це були не бойові дрони, скоріш за все контрабандні. Цього разу все інакше прем'єр скликав екстрене засідання. Уряду Уже знайдено щонайменше три уламки дронів у різних місцях. Один з них у місцевості Чоснувка за 20 кілометрів від білоруського кордону. Він лежав у полі і шкоди не завдав. А от обміні вирки Люблінського воєводства був вибух, попередньо через те, що польський f-16 збив бойовий безпілотник уламки впали на житловий будинок, повністю зруйнований дах.